Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про ось такий красунчик, про такого велетня. Це квадроцикл від компанії Linhai на п'ятсот кубічних сантиметрів. Даний квадроцикл, звісно, що має повний привід. Він вмикається на ручці, на кермі. Далі я вам покажу, як саме. Дуже потужний. От ви знаєте, тут все складено настільки е, чудово, тому що тут е, паливна система інжекторна, е, двигун на п'ятсот кубів, ну це немало. З тим, що даний квадроцикл має повну вагу там п'ятсот шість кілограмів, цей двигун справляється з такою масою дуже і дуже чудово. На повному приводі він, ну, це якась неймовірна сила, е, круто з цим справляється. Попереду також в нього встановлена ось така лебідка з крюком, тобто ви можете себе витягнути, когось витягнути, щось там <laughs> завалити, якщо вам потрібно. Він справиться дуже чудово. Лебідка розрахована на тисячу триста шістдесят кілограмів. В принципі, цього вдосталь для такого квадроцикла. Ледівська оптика неймовірної краси, тому що вона така більш автомобільна, ну ось, як ви бачите, дуже красиво виглядає, світить чудово. Понизу у нас ось така стрічка ледівська і сама ледівська оптика. Незалежно в нього стоїть підвісочка, ось такі стійки, амортизатори, кардан, редуктор, все тут під низом знаходиться. Ну, я туди лізти не буду, прям Хто знає, той знає. Також тут є лямбда-зонд, вони, як ви можете бачити, на великих колесах, які створені, створені для того, щоб проходити складні місця. Легкосплавні ось такі диски, до речі, відбалансовані з заводу. Гальма в даного квадроцикла стоять е, дискові попереду та позаду, тобто на кожне колесо по одному е, диску, що є дуже і дуже чудово. Ну, тут, тут, тут вже деталі е, трансмісії, е, полуосі, тому що це повний привід, незалежна підвісочка. Ну, працює він чудово. Ось такий фаркоп, створений для того, щоб тягати, переміщувати якісь вантажі, причепи. Цей квадроцикл з ними справиться дуже чудово. У нас коробка передач тут стоїть автоматична з пониженою та повишеною передачею, тому, та в принципі, на, навіть на повишеній передачі з одним приводом він дуже і дуже тяговитий. Що буде на пониженій передачі з повним приводом, це просто лише потрібно тестувати. Велике сидіння двомісне з спинкою для пасажира, подіуми для вантажу. В принципі, знаєте, він майже нічим візуально не відрізняється від другого Лінхая, той, що на чотириста кубів. Лише колір, трішки, трішки не такий селектор передач, він з іншої сторони стоїть і по-іншому трішечки виглядає. А, ну і, звичайно, інший двигун. А так, в принципі, візуально майже нічим не відрізняється. Тут у нас також встановлена е, розеточка на дванадцять вольт під прикурювач. ю ес бі-шки тут немає, або я її ще не знайшов. Ну, скоріш за все, що її тут немає. Ну і давайте поглянемо на кермо. Тут також у нас все як зазвичай, можна налаштувати е, час, можна налаштувати денний пробіг. Ось така приборна панелька. Все зрозуміло, все, що потрібно, тут є. Е, тут керується сама лебідка, світло, електростартер, поворотники, є аварійка, супроводжується таким сигналом. Сигнал і поморгати світлом. Також є стояночні гальма, користуйтесь ними обов'язково. Ну і щодо повного приводу, він вмикається у нас ось тут. Також можна перекинути шторку та розблокувати або заблокувати диференціал. Тут у нас е, газ, як у справжніх потужних дядьковитих квадроциклах. Тобто ось такий красень, потужний, е, цікавий, швидкий, маневрений, вигрібає з-під себе дуже чудово. Зеркала в нас стоять Такі ж, як і в чотирьохсотки, продовгувасті. Тобто в нього е, обзор непоганий. На камеру, звісно, я навряд чи цього передам, але ось так, коли зі сторони водія дивлюся, то, в принципі, непогано. Тим паче, що квадроциклом ви не будете їздити по дорогам загального користування, а для бездоріжжя їх більш ніж достатньо. Тому, друзі, ось такий красунчик є в нас в наявності. Якщо вас він зацікавив, ви можете перейти за посиланням, що знаходиться внизу під цим відео. Посилання вас переведе саме на цей квадроцикл, саме на цю модельку, де ви зможете ознайомитись з додатковими характеристиками, також умовами продажу. В нас присутні кредитування, оплата частинами, ознайомитись з доставкою і таке інше. Якщо залишились якісь питання, ви можете, звичайно ж, зателефонувати за номером, що вказаний на сайті, та дізнатися для себе все, що вам потрібно. А на цьому я вам дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк до цього квадроцикла та напишіть ваш коментар, як вам даний монстр, чи, можливо, ви вже володієте схожим або таким. Поділіться своїм досвідом, всім буде цікаво.